Всім привіт! Я рада вас вітати на своєму каналі Української кухні. В цьому відео ми будемо з вами консервувати домашній кетчуп. За перевіреним роками рецептом кетчуп виходить смачний, натуральний і нічим не відрізняється від магазинного. Спробуйте приготувати, я впевнена, що вам він обов'язково сподобається. Всі інгредієнти для рецепту будуть в описі під відео або в нашій групі у Фейсбуці Українська кухня. Кращі традиції. Дякую вам за те, що ви підтримуєте україномовний YouTube. Підписуйтесь на канал та ставте вподобайки. Підготуємо овочі: стиглі червоні помідори, кисло-солодкі яблука, солодкий перець та спеції. Для початку нам потрібно нарізати помідори невеликими шматочками, яблука очистити від шкірочки, також нарізати скибочками, очистити перець і теж нарізати невеликими шматочками. Всі овочі підготовлені. В каструлю, в якій я буду готувати кетчуп, я зразу нарізала помідори. Далі до них додаємо нарізаний перець, часник та яблука. Ставимо на вогонь, доводимо до кипіння та проварюємо тридцять хвилин до моменту, коли овочі будуть м'якими та виділиться багато соку. Далі, коли овочі проварилися, нам потрібно зібрати зайву рідину. Для цього беремо сито, надавлюємо зверху на овочі і полоником збираємо томатний сік, який надалі не виливаємо. Можна додати спеції, закип'ятити, проварити до п'яти хвилин, і у вас буде смачний томатний сік. Чим більше ви зберете рідини, тим менше вам буде потрібно уварювати надалі кетчуп. Рідину ми майже всю вибрали. У нас вийшло приблизно три літра смачного томатного соку. Беремо блендер і перебиваємо масу до однорідності. Якщо блендеру немає, перемелюйте масу два рази на м'ясорубку. Беремо каструлю, зверху кладемо сито, полоником набираємо відварену та перебиту масу Та лопаткою перетираємо через сито, для того, щоб кетчуп наш був однорідним. Не було там насіння та зайвих шкірочок. Ось такий жмих у нас залишився після перетирання. Ми його відкладаємо. За бажанням з нього можна теж щось приготувати. І продовжуємо далі перетирати нашу масу. Після того, як ми перетерли овочі, у нас вийшла ось така маса. До спецій я додаю сіль, цукор, духмяний перець та трішки гвоздики, чорний перець, мелений коріандр та лавровий лист. Все гарно перемішуємо, ставимо на середній вогонь, періодично помішуючи, доводимо до кипіння та проварюємо двадцять хвилин. Після того, як проварилося двадцять хвилин, додаємо оцет, ще буквально пару хвилин проварюємо і знімаємо з вогню. Кетчуп розливаємо по баночках. Для кетчупу я використовую баночки не більше, ніж півлітрові, а то і менше по ємкості. Вихід з однієї порції два літри домашнього кетчупу. Баночки перевертаємо вверх дном, вкутуємо ковдрою та залишаємо до повного охолодження. Далі зберігаємо у прохолодному місці. Ось такий смачний, насичений смаком та кольором вийшов у нас домашній кетчуп без загущувачів та консервантів. Спробуйте приготувати домашнє, завжди смачніше. Готуйте із задоволенням, смакуйте всією родиною, підписуйтесь на канал. До нових зустрічей!